Знаєте, брати і сестри, хочу почати свою проповідь з доволі таких специфічних картинок. Можливо, хтось з вас їх бачив вживу десь прикріплене, і вони, типу, мали на вас вплинути. Я хотів би, можливо, хто не бачив, щоб ви подумали, що вам це нагадує, або які у вас асоціації. Вони на іноземній мові, можливо, не всі це зрозуміють. Але ось це вони. І, знаєте, іронічно трохи показувати їх в Домі Божому. Але а які асоціації викликають у вас ці картинки? Можете подумати. А хто їх бачив? Підніміть руку, хто їх бачив ось десь прикріплених, та? Є, є пару людей. Супер. Не буду питати, як вони на вас вплинули, не буду уточнювати, де, де, де вони були. Але знаєте, я коли їх е, дивився, вони мені нагадували от те, що вони мені нагадали, це пропаганда сорому. Це те, що коли я дивлюсь, і знаєте, Анатолій Миколайович часто говорив, як на нього намагалися вплинути, коли він навчався. І знаєте, сьогодні хотів би обговорити таку тему, як християнська гідність, противага меншовартості. І знаєте, я показав ті картинки, які були одним з методів, щоб вплинути на людей. І щоб на віруючих людей вплинути, щоб вони відчули себе незручно, осоромлено, меншовартісно, ніж інші. І є більш радикальні супротив радянської влади, який був, я думаю, ви знаєте, Анатолія Миколайовича чули. Але є, я читав книгу, точніше слухав книгу одного брата, який був в тюрмі, який страждав за віру в Ісуса Христа. Ми знаємо також, що були депортації людей, я не знаю на рахунок вбивств пасторів, можливо, і таке було, я не досконало вивчив цю тематику, але ми бачимо менш радикальний. І ми бачимо, що християн обмежували в правах на освіту, статус, певний рід професій. Християн позиціонували інтелектуально менш розвиненими, тобто машина пропаганда робила з віруючих людей менш критично мислячими. І християн в суспільстві цькували. І знаєте, я з цим не так зустрівся, але інколи, приїжджаючи в деякі там містечка, села, інколи ти можеш, я пам'ятаю, з кимось говорив, і він каже, так, це людина новоцерковна, каже, так ти ж сектант, виходить. Я кажу, не виходить. Но це дивно, інколи це дико звучить, але для, можливо, для деяких з вас це було ну, нормальним. Типу, так називали, знаєте, іменували віруючих. Штунда, сектант. І знаєте, чому я про це все говорю? Можливо, навіщо ви подумаєте, навіщо я це нагадую? Тому що це сором, це той вплив, який намагалися на нас зробити, і це шлейф з минулого, який ми ще переосмислюємо, який ще досі в деяких людях він сидить. Але не треба далеко ходити. От сучасна комедія стендапу має обов'язковий елемент хейту віруючих церкви і Христа. Знаєте, навіть е, ті американські гумористи, з яких наші беруть приклад, всі е, зачасту щось говорять погано про церкву. І знаєте, не бачив ні одного такого, що сказав, я люблю веселити людей, але я, ну, от, вірю в Бога. Всі клеймять. І знаєте, це інший виклик, це сучасний виклик для сучасного покоління. Е, і бачите, що пострадянський вплив, що сучасний е, постамериканський є з різних сторін. Цей вплив, щоб зробити нас, щоб ми відчули себе осоромленими. Як цей зовнішній тиск може вплинути на християн? До чого може дійти, коли люди кажуть, що це якось дивно, ненормально і тому подібне? І знаєте, є таке поняття, як комплекс меншовартості або неповноцінності. Якщо довго цькувати людей, наслідком може стати такий комплекс. Що це значить? Вияв непристосованої структури особистості, що страждає від відчуття переваги оточення над нею. Тобто людина в своїх очах зменшується в порівнянні над іншими людьми. І це може бути, знаєте, я хотів би, щоб ми сьогодні переосмислили. Можливо, якісь елементи цієї меншовартості є в нас. Тому, як, знаєте, альтернативу цього, що в нас має бути? Противага – це гідність. І тому я назвав сьогоднішню проповідь «Християнська гідність», тому, тому що про це, ну, важливо говорити. Знаєте, це моральне ставлення людини до себе, що виявляється в усвідомленні своєї самоцінності і моральної рівності з іншими людьми. Тобто людина виростає до рівня інших. І знаєте, чому про це я говорю? Тому що найбільше зацікавлений в цьому наш ворог. Одне з імен диявола, воно перекладається як наклепник. А наклеп – це поширення свідомо неправдивої інформації, що ганьблять честь і гідність іншої особи або підривають її репутацію. Коли репутація підірвана, що б людина не говорила, це вже не сприймаєш. Якщо, знаєте, є зараз культура відміни, я думаю, що люди, які стежать особливо з західним світом, то якщо до людини прилепився якесь клеймо, то вже що вона не говорила, вже все рівно. І у диявола якраз, якщо в тебе клеймо сектанта, що б ти не говорив, люди вже тебе сприймають крізь призму того, що ти там приносиш когось жертви, ти там десь е- ходиш де не треба і тому подібне. Тобто наклеп, поширення свідомо неправдивої інформації, що ганьблять честь і гідність. І чому диявол це робить? Тому що в нас є місія. Я думаю, що ви знаєте це місце, що Ісус сказав перед тим, як піти на небеса, Він каже, ідіть і навчіть. Тобто не просто збережіть цю віру, не просто збирайтесь з церквою. Він каже, ідіть в світ, і ви маєте навчити. Для того, щоб вчити, треба, щоб тебе почули, щоб ту інформацію прийняли. Потрібен якраз честь, гідність і певний статус, певний вплив. І диявол якраз б'є в місце, написано Єфесянам шість п'ятнадцять, взуйтесь в готовність благовістити мир. І ключове слово тут готовність. Знаєте, ви можете вийти на корт і в повністю в спорядженні, в спортивному костюмі, в взутті, і ви такі, окей, треба пробігти три кілометри. Але якщо не буде готовності в розумі, ви нічого не зробите, ви не пробіжите. Ви такі на певному моменті, знаєте, підете, збочите. Тобто це важливий момент готовності. І якраз нашу готовність благовістити диявол і б'є цим соромом, щоб зробити нас меншовартісними. Щоб нам, ми самі такі, так а на що говорити? Так а що мені говорити? Я ж такий невпливовий, нічого не можу. І це пропаганда сорому. Це одні з елементів, я навів приклади пропаганди сорому, яка націлена на нас з вами. І знаєте, я хотів би, щоб ми з вами зараз кожен сам провів тест на меншовартість. Тобто меншовартість, ви зрозуміли, коли ти сприймаєш себе менше, ніж інші, через те, що тебе соромлять. Чи знає твоє світське оточення, що ти християнин? Робота, школа чи університет? Як давно ти ділився чи ділилась християнським контентом в своїх соцмережах? Чи було в такий момент, що ти хотіла чи хотів поділитися якимось хорошим відео, але думала, ну, мене, напевно, не зрозуміють. Кину в е, інше оточення, кину в якусь групу віруючих. Коли в останній раз в тебе було можливість сказати про Бога, Христа чи церкву, і що ти зробив? Знаєте, це буває такий вибір, коротка можливість, коли ти можеш щось сказати, і тут ти зупиняєшся, ти думаєш, говорити чи не говорити. І знаєте, ці моменти, вони показують м- нашу інколи боротьбу, яка точиться в нас. Коли є можливість сказати про Христа в побуті, але є внутрішній супротив, з'ясуй його походження. Знаєте, коли ти починаєш з'ясовувати, стоп, а чому я, в чому супротив? Чому я не можу чи не хочу це сказати? І знаєте, і часто, якщо це сором, його потрібно переборювати. Якщо сором стоїть між е, Євангелієм в нас і е, Євангелієм для іншої людини, його потрібно переборювати. Але перед тим, як його перебороти, його треба ідентифікувати. І це важливо.
Знаєте, є е, така історія, вона вже як басня. Я не знаю, наскільки вона правдива, але мені здається, що так. Е, це е, один брат, е, коли в радянські часи він відслужив в армії, і він приїжджає в церкву, каже, і так виходить на сцену, то, теж вітається і каже: слава Богу, брати і сестри, в армії ніхто таки не дізнався, що я віруючий. Тобто він це преподносив з такої сторони. Тобто, бачите, інше сприйняття. І знаєте, ідея не в тому, щоб уникнути непорозуміння, насмішок і хейту, а щоб стати вправним борцем і нівельовувати наклепи. Щоб стати вправним борцем. І знаєте, це важливий момент підготовки, бути готовим до того, що не всі будуть погоджуватись. І це стосується, насправді, всіх нас. Це стосується не тільки дітей чи дорослих, бо в мене були, наприклад, як в школі, наприклад. Я покаявся, і мої там однокласники знали, що я ходжу в церкву протестантську. Багато з них приходило на домашні групи, деякі приходили на молодіжне зібрання, на підліткове. Я їх, знаєте, запрошував, вони приходили, бачили, але в певний момент вони почали там підсміюватись. Тоді був Сандей, і, знаєте, вони казали, що ти? Носиш Сандею десятину? Так а на що далеко тобі ходить? Носи мені. Ну, типу, такі хитруни. Або е, були такі моменти, коли ребята, знаєте, вони заучували. Відбулася одна ситуація. В школі перед уроком ми всі збираємося, ми там щось готуємося, е, ми кладемо свої зошити, то все. І просто я починаю чути пісню. В іншому кінці зала ребята починають співати «Любов Ісуса, очень справедлива». І цю пісню реально ми співали на недільній школі. Я не знаю, де вони її знайшли. Трьох, і починають хлопати, і, і всі на мене починають дивитися. І дивитися, що я скажу на це все. І що я сказав? Я сказав, молодці, я їм поаплодував. Вот. Але це не тільки в школі. Бо була дуже схожа ситуація, коли я вже працював на роботі в одній компанії, і знаєте, біля мене так сталося в нашому офісі, ліворуч е, сидів від мене католик, ну він такий специфічний католик, він там багато матюкався, там пиячив і тому подібне. Ну, фейковий трохи. Праворуч така сама православна. І е, там трошки далі сиділа людина з Аландри, це певна така організація. Коротше, зібралися, да? Звучить як анекдот, ну якийсь. І один раз ми всією компанією, багато людей зібралося різних, і оця е, жіночка, я дивіться, я ж не проти, просто є специфічні люди. Вона каже, Андрій, і я, я просто в протилежному кінці кімнати, я кажу, Андрій, а в які, в яку ти секту ходиш, нагадай?
І я кажу, яку секту? По-перше, я не ходжу. І ми почали, ну, я там щось їй сказав, і ми почали обговорювати, але я не погодився з нею. Тобто, оцей момент, бо я вже був навчений, бо шкільне життя мене трошки навчило і тому подібне. Але, знаєте, ідея не в тому, щоб уникнути непорозуміння, насмішок, хейту, підколів і тому подібне, а щоб стати вправним борцем. Бо, знаєте, певний момент, особливо в шкільний момент, в шкільному житті, я таки думав, Боже, так я, ну, не менш розумний, ніж вони. Я не менш сучасний, ніж вони. Але через цей шаблон мене сприймають як архаїчний, як якийсь давній і тому подібне. І знаєте, я таки думав, можливо, їм треба щось показати, їм щось треба доказати. Але я пам'ятаю це місце, я дійсно показував, я там ми спілкувалися, ми там жартували, то все. Але в один момент мені Бог, Бог мене розрадив цим місцем. Це Івана п'ятнадцять двадцять. Згадуйте слова, які я сказав вам, раб не більший свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. І знаєте, це важливий момент мене розрадив, тому що я зрозумів, Боже, ти був ідеалом, еталоном, ти був неймовірний, в тобі був концентрат мудрості, сили, але і любові, найголовніше. І люди знівечили, і люди почали це критикувати, і люди, ну, були люди, які це робили. Я подумав, що я? Якщо це з тобою було, то я розумію, я не можу довести їм. Виключно ти. Але я можу загартуватися. І наше налаштування на боротьбу в Писанні так і говориться в другому Тимофія. Адже Бог не дав нам духа страху, в грецькому слові боязливості. Тобто щось схоже, да, з меншою вартістю. Боязкості. Бог не дав нам духа. Ми можемо з вами боятись, але дух боязкості – це коли боязнь панує над нами, коли ми вибираємо слова, дії в тому, як нас веде цей страх. Але Бог каже, але духа сили, любові і розсудливості. Тому не соромся свідчити про нашого Господа. Тобто Бог нас закликає, що ви не маєте керуватися страхом. Ви маєте керуватися, і у вас є дух сили, любові і розсудливості. І це те, з чого ми можемо черпати, ми можемо так і молитися. І знаєте, що значить загартування від соціального несприйняття? Як загартовуватись? І мені здається, перший момент важливий, щоб ми показували з вами любов і гідність. Знаєте, якщо ми показуємо тільки любов, ми не матимемо впливу, тому що любов без гідності, вона не впливова. Ну, давайте, це суб'єктивно, але це важливо, щоб люди бачили, щоб люди тянулися, щоб люди хотіли дізнатися. І мені здається, це важливо, щоб ми показували, що е, в нас є і гідність, і любов. Коли ми говоримо, і меншовартість, тобто той дух боязкості, це не норма.
І другий момент – це роззброювати наклепи. І які наклепи, якими диявол і інші брехуни можуть нас намагатися ганьбити? Я деякі перелічу. Можете подумати, наскільки які були впливові для вас. Неправославна церква – це секта. Класика, знаєте. Християни позбавлені критичного мислення, бо вірять в Бога, а значить, менш інтелектуально розвинені. Віруючі мужики-слабаки, бо мають іншу щоку підставляти. І є таке мислення часто у невіруючих чоловіків, які взагалі не розуміють контекст цього слова. Якщо ви пам'ятаєте, написано, Ісус каже, хто вдарить тебе в ліву щоку, підстав праву. А ліву щоку, якщо ти ну, більшість праворуких, то це як образа йде. Це не, не мається на увазі, що якщо тебе там б'ють, то ти вже лежи і не дергайся. <laughs> Ну, це не цей контекст. Але так люди часто сприймають Писання. Далі, Христос пацифіст, а значить і християни такі ж апатичні до соціального життя навколо. Віруючі мають бути смиренними, а значить мовчазними, тихенькими, зручними, не проявляти незгоду. Я вам покажу на прикладі апостола, як він взагалі проявив незгоду. Віруючі мають бути безгрішними і ніколи не робити помилок. Якщо не так, це погані віруючі. І от такі думки, знаєте, кружляють в соціумі, такі думки кружляють у людей, і вони інколи їх, знаєте, на нас е, якби, показують, їх на нас міряють. Але є наклепи, в які ми самі повірили. Ось які найключовіші наклепи, які ми маємо викорінити з себе. І спочатку їх треба зруйнувати в собі самому. Спочатку потрібно, щоб розібратися з цією меншовартістю, з цим тиском, який навколо, він буде від нас відлітати, якщо ми розберемося всередині себе з ними. Якщо є якісь речі, які з тих перелічених, або ви інші подумали, в які ви повірили, їх треба викорінювати. І деякі приклади з Писання. Гідність Павла. Я хочу зачитати це місце. Це була історія, коли Павла привели в Синедріон, і він, що там відбулося? Але первосвященик Ананій звелів тим, що стояли при ньому, щоб били його по устах. Тоді промовив до нього Павло: «Тебе битиме Бог, ти стіно побілена, ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, наказуєш, мене, е, наказуєш бити мене проти закону». Що відбувається? Звичайно, ви можете сказати, та Павло, він погарячкував, він там, потім його, йому кажуть, ти первосвященнику таке говориш, ну не говори так. І він, да, дійсно визнав свою помилку. Але в ньому не було цього духа боязкості, духа страху. Він не сказав, да, та все, я нічтожніший із вас усіх, я маю мовчати, знаєте, там ключик так зробив, викинув. Ні. Він каже, ребята, ну він, знаєте, висловив своє незадоволення, він висловив те, що відбувається неправомірно. Тобто в нього не було цієї боязкості, в ньому не було цієї меншовартості. Далі, наступна історія. Я теж вірш зачитаю, повний, ви бачите, тридцять третій, сороковий вірш. А Павло сказав їм: нас, римлян, не, незасуджених різками сікли прилюдно і до в'язниці всадили, а тепер нас таємно виводять? Але ні, хай вони е, самі прийдуть та й виведуть нас. Що відбувається? Його, і наскільки пам'ятаю, чи Силу, чи Варнаву, їх били різками, а потім, знаєте, їх кажуть, ну все, давайте. А е, Павло каже, ні, я маю римське громадянство, так не буде. І він е, каже про свої права. Він не боїться заявляти про свою гідність, бо в нього вона була, і він про неї це заявляє. І ну, вони потім злякалися, вони там тихенько їх, знаєте, випроводили, але сам, сам факт, що він мав любов, він витримав ці всі покарання заради Бога, але він говорив свою позицію, він несправедливість називав своїм іменем. І, знаєте, християнська гідність – це противага нав'язуваній меншовартості, нав'язуваній ззовні, нав'язуваній. І це важливо. Можливо, ви думаєте, що специфічне, такого не чув в церкві раніше. Але, знаєте, ми часто говоримо про смиріння, але є інша грань, що нам потрібна і любов, і гідність. Нам потрібно і смиріння, і гідність. І ми бачимо в різних ситуаціях, Бог закликав до різного. І Павло також. Бог Павла потім закликає до смиріння, коли він каже, ти підеш, тебе зв'яжуть, і ти підеш з цими людьми. І Павло пішов. Тобто є місце і тому, і тому. І висновки, що я хотів би е, сказати, донести. Сьогодні дієвий інструмент у диявола – це сором. Наклепник сорому хоче паралізувати християн, виконувати місію Христа, євангелізувати. Він хоче нас обеззброїти. Він цілить нашу готовність. Кінцева мета сорому – зробити нас менш значущими, менш вартісними в соціумі, щоб наші слова і позиція були слабкими. Досліджуйте і розбивайте правдою ці наклепи з любов'ю і гідністю. І в першу чергу в собі самому. І знаєте, виклики. Ви почули, ви послухали, можливо, ви побачили якісь моменти в собі. Як, знаєте, якщо ти чогось боїшся, то треба це і робити. І е, виклик по підсиленню гідності. Знайди привід, щоб розповісти історію, де залучена церква. Знаєте, в мене так часто побутовий євангелізм, він найідеальніший, він найтакий, знаєте, най, найрелевантніший, найпідходящіший. Це коли е, там питають, о, а де ти був у відпустці? І ти кажеш, я був там в християнському таборі, я так кажу. Або, наприклад, що ти вчора робив в неділю? Я кажу, я в, після, в церкві був, а потім після церкви і тому подібне. Коли ти це говориш, як само собою розумієшся, то це люди так це і сприймають. Ти знаєте, це як історія.
коли, я не пам'ятаю контекст, якось так сталося в радянські часи, діти, знаєте, вони ночували, і там були і діти з невіруючих сімей, і з віруючих. І так відбулося, що всі вже полягали спати, всіх вклали в ліжка, і вихователі пішли. Ну це ж радянські вихователі, ви ж маєте розуміти контекст, такі червонощоки, ідеалісти такі. І вони вийшли, і потім вони повертаються і бачать, що всі діти моляться. Стоять на кроватях і моляться. І всі говорять молитву. Вони такі в шоці, що відбувається? Радянський Союз на дворі. Але що відбулося? Коли всі лягли діти, один малий з віруючої сім'ї каже, а ви що, перед сном не молитесь? Вони кажуть, ні. А як це? Навчи нас. І він з ними почав молитися. Бачите, в дитячій вірі немає такого супротиву, вони ще не прожили. Це ми вже з вами, знаєте, такі закальоні, загартовані, побиті життям, але те ось так, як має бути. Або, знаєте, одна сестра розказувала в нашої церкви, що вона з дітьми пішла на дитячий майданчик, а це було чи після неділі, якась була класна пісня в неділю, що малий там бігав, казав «Ісус, Ісус!» Ну, знаєте, такий бігає по площадці і такий «Ісус, Ісус!» І мама така, сьогодні євангелізуємо, ну, виходить. І знаєте, до, до неї підійшла інша мама і каже, о, а ви в церкву ходите? А вона каже, да. І вони почали спілкуватись про це. Тобто, бачите, як Ісус сказав, хто не стане як дитя, не війде в Царство Небесне. Ну, це про віру дитячу, що так приймати. Але, бачите, у дітей менше цього моменту, бо вони не поділяють. Це ми вже починаємо ділити, о, це робочі моменти, це сімейні, це такі, такі, такі. Але Бог є ж все наше життя. Амінь. Далі. Ділитись християнським контентом в соцмережах. Якщо ви знаєте, що таке контент, діліться. І мол... <laughs> молитись, щоб Бог працював над серцями, над вашим і людей довкола. І знаєте, мені здається, що інколи Бог хоче от цей момент, це ніби, знаєте, прозоре скло, яке заважає нам бути кращими евангелістами, яке заважає нам. І скло з нашої сторони, в наших серцях. І оцей момент християнської гідності, він важливий, щоб ми не вважали себе другосортними, знаєте, меншовартісними, тому що на нас є тиск. На людей світських нема цього тиску. Але вихід, який ми маємо віднайти, це бути загартованими і е, просити Бога мудрості, як написано, та? Бути простими, де потрібно бути простими, і бути мудрими.